21 лютого – Міжнародний день рідної мови. День, який нагадує нам, працівникам Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, про важливість збереження української мови. Приєднуйтесь до нас у мандрівку слів і цікавих історій.
Допоки буде в серці рідна мова.
Чому для вас важливо говорити українською?
Важливо говорити українською, тому що це моя рідна мова, це <laughs> мова моїх батьків, мого народу. І, власне, треба її любити, і треба її триматися цієї мови. І ніколи, наприклад, не переходити на іншу мову, якщо ця людина говорить з собою іншою мовою, але ти розумієш, що вона знає українську. Тримаємося української, тоді буде більше української мови. Добре, що зараз добрі тенденції, мене це тішить.
Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Чому важливо зберігати рідну мову і підтримувати для майбутніх поколінь?
Ну, мова – це не просто засіб для спілкування, це важлива складова нашої ідентичності. І ця мова, наша українська, зберігає історію, зберігає традиції, зберігає культуру, зберігає цінності. Через мову в наступним поколіннях ми передаємо знання про наших предків, про нашу історію, про наші випробування, про наші досягнення. Сьогодні особливо мова є важливою. Сьогодні ворог робить все для того, щоб українці як нація зникла. І тому дуже важливо, де б українці не були, в яких куточках нашої планети, вони мають зберігати українські традиції і берегти українську мову.
Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Чому для вас важливо говорити українською мовою?
Тому що я цього була позбавлена в дитинстві. Народилась в Каневі, духовній столиці України, але ні в моїй родині, ні в школі, ні в інституції ніхто не говорив українською. І вперше я відчула себе українкою у 2014 році, коли приїхала до Львова і зробила для себе свідомий вибір говорити українською, адже тут сама атмосфера і люди до цього спонукають.
Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Яку роль відіграє рідна мова у формуванні національної ідентичності?
Ну, звичайно, надважливу роль. І я хочу зазначити, що це те, що від першого дня із нами і до останнього дня. Тобто все інше формує нашу національну ідентичність разом із мовою.
Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Яке значення для вас має вивчення рідної мови?
Ви знаєте, рідна мова – це є своєрідним ланцюгом, яка поєднує всіх громадян країни. Коли ти перебуваєш десь за кордоном і чуєш рідну мову, ти відразу відчуваєш відчуття такої рідності, якоїсь свойськості, ти наближаєшся до цієї людини. А в умовах війни рідна мова є чітким маркером свій, чужий. Вона розділяє людей на тих, які підтримують країну, і ті, які зараз, на жаль, воюють на іншому боці.
Штучний інтелект визначив 10 найгарніших українських слів. Дякую, кохання, надія, свобода, Україна, вишиванка, калина, воля, зорепад, світанок. Яке з них вам найбільше подобається?
Направду, кожне із цих слів відгукується в моєму серці. Адже кожне із цих слів – це слово-концепт. Але я, як представник Східної України, вибрала світанок, адже Слобожанщина – це світанок України.
Слово «світанок» для мене особливе, адже воно символізує початок нового, надію, світло після темряви. А також тому, що я люблю рано прокидатися.
Тут дуже гарні слова, важко вибрати, звичайно, слово «Україна», яке нам близьке, але я б вибрав би слово, яке мені найбільше подобається, це слово «дякую». І я люблю цитувати митрополита Бориса Гудзяка, який завжди говорить, що в українській мові є два найважливіші слова. Це і дякую, і перепрошую. Ми маємо дякувати Богу за те, що дав життя, за те, що ми живемо. Ми дякуємо Збройним силам за те, що ми можемо спокійно працювати. Ми дякуємо батькам за те, що ми є такі. Дякуємо друзям, колегам, з якими разом працюємо, за ті здобутки, які маємо. Тобто я вважаю, що слово «дякую» – це надзвичайно важливе для кожного.
Так багато гарних слів, але мені найбільше до душі світанок. Світанок – це мить, коли старе відходить, а нове народжується знову. Це час, коли душа прагне до свободи, а серце наповнюється любов'ю і надією.
Ну, серед усіх слів, які тут у нас представлені штучним інтелектом, мені, мабуть, найближче слово воля. Чому воля? Ну, це не свобода, це більше, ніж свобода, тому що це внутрішній стан, внутрішні прагнення, внутрішні бажання Рухатися, діяти, я волію щось робити. Я це роблю, тому що я бачу, що я роблю, як я йду до своєї мети. Ну і, власно кажучи, я розумію всі перешкоди, які можуть бути на цьому шляху. Але ще один момент, ну от воля. Дехто зашифровує тризуб, в тризубі зашифровує теж це слово воля. Це дуже, мені здається, символічно.
Ну, як на мене, з усіх запропонованих штучним інтелектом слів мені більше пасує слово світанок. В ньому є слово світ. І ти сприймаєш це слово як відкриття чогось нового кожен день. Це ніби ти так заглядуєш за небокрай і відкриваєш для себе щось нове. Україна відкриває себе для світу і сучасний стан. Хотілося б, щоб він став світанком для нашої держави.
Буде в серці рідна мова у просторах, яким немає меж. Не згубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Ну, діалектизм — це цікаво з двох позицій. Ну, по-перше, мої батьки з Покуття, і там досить багато діалектної мови, там читаємо Стефаника і бачимо ці речі. А друге, моя покійна дружина, вона, власне, займалася етнолінгвістикою і вивчала діалектологію, і займалася гуцульськими словами. Але я так люблю слово таке наше діалектне нендза. От, це така бідність, це таке недобре, нендзний. І тут таке дуже гарне слово, воно мені подобається. І я пригадую, як мій покійний дід казав, як перші совєти прийшли в 39-му році, все вихваляло все, що є. І один газда з села питає: а нендза у вас є? Є, і нендза, у нас все є. Ну і тоді люди всі розсміялись, зрозуміли, що це така та радянська влада і на чому вона стоїть.
У нас на Поліссі дуже багато різних діалектизмів. Возеро, казала моя сусідка. Бабця казала: ох, який сьогодні сильний вітер, світ не бачив такого. Багато різних слів, але найбільше мені запам'яталося, коли ми малими бавилися і щось вчверили, то тітка виходила і казала: ти жебо пронцева! І ми знали, що треба втікати далеко, бігти, бо ми вже щось доброго не вчверили.
Про діалектизми Черкащини я дізналась на першому курсі філологічної практики. Ми опитували місцевих мешканців, і я зрозуміла, що вони просто інакше називають відомі слова. Ну, наприклад, тудою, не поняв, печиво, як діла.
Мій улюблений діалектизм – це тремпель. І з ним у мене пов'язана дуже цікава історія. Коли я ще не була студенткою-філологинею, я була певна, що тремпель – це запозичення, і запозичення з якоїсь європейської мови. А коли я вступила до університету, я була надзвичайно подивована з того, що це слово невідоме не тільки в Європі, його навіть по всій Україні не знають. Адже тремпель – це наш вішак.
Ну, якщо говорити про діалектизми, ну, так сталося, що моє дитинство пройшло, ну, скажімо так, в місті, яке вважалося, ну, знаходилося на кордоні одразу трьох держав. Козацька фортеця Орлик, Річ Посполита і Османська імперія. І дуже багато переплілося і в дитинстві так сталося, запам'яталися такі слова, які я несу, ну, крізь <laughs> простір і життя. Це кабак, а не гарбуз, і смачна каша, да. Але ще одна річ – це брояки. Це слово, яке, мабуть, пам'ятають лише старожили на тій території, на Південному Бузі. Це перекати.
Як на диво, із діалектизмом, який мені довелося стикатися в Галичині, дуже багато слів, які незвичні для сходу України. Тут і креденси, і бамбетли, і слоїки, але мені більше за все подобається слово «коцик». В ньому є щось таке м'яке, душевне, те, що притаманне мешканцям Галичини.
Ну, якщо пояснити, чому для мене важливо говорити українською мовою, то, можливо, найкращим прикладом буде вірш Миколи Вінграновського. Над гаєм грає птичий грай, в дощі вдягаються тополі і квітів. Жовто-синя повінь біжить навшпиньках до Дніпра. Сміється й світ мій. Тануть тіні у вчора зимньому чолі, і в цьому світлі сміховинні сміється й слово на столі.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.